Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу, дівчата, вам показати свого Лас-Вегаса. Такого красеня з такими красивими квітами, з такими кучерявими листями. У мене було відео, чому він такий кучерявий. І е, я робила таку йому композицію. Я обкладала його кокосовим волокном і хотіла, щоб корінчики йому швидше почали вростати у ґрунт. І я хочу сьогодні вам показати, що відбулося сьомого серпня. Було кинуте відео мною, як я зробила цю конструкцію. І хочу показати вам, що змінилося за оцей період часу, як корінчики наростили себе, як почали вростати в ґрунт. Чи варто такі конструкції робити, чи не варто. Хочу вам показати і поділитися разом з вами, щоб ви побачили самі, що відбувається. От хочу показати зблизька орхідейку свою. Є корінчик, який почав обвивати себе по конструкції, яку я зробила. Також другий корінчик, який пішов униз. Верхні коріння, вони закуклилися і не йдуть ні сюди, ні туди. Цей уперся також сюди і не йде зовсім нікуди. Там нижче корінчики пішли, пішли униз. Ну, а сьогодні я вирішила замість кокосового волокна дати орхідейці мох. Мені здається, що мох краще буде сприймати орхідея, тому що мох буде витягувати так як корінчики, виманювати до себе, тягнутися вони будуть до вологи, а мох буде вологу зберігати. Ну і мох є антибактеріальний, ну і він такий ніжний є, ніжний, лагідний, корінчики дуже люблять мох. І сьогодні я хочу це кокосове волокно змінити на мох. Але я дуже акуратно постараюся забрати це кокосове волокно і покласти мох. Я хочу дати йому більше вологи, щоб орхідейка мала більшу вологу, тому що зараз іде зима, буде включене опалення і орхідеї будуть просихати дуже швидко.
І я хочу забрати кокосове волокно і дати мох. Що залишилося трошки, те залишилося. Я буду вкладати цю ж саму конструкцію. Бачу, також тут корінчик розкуклюється, стає зелененький. Я закладаю знов назад цей стаканчик, що я була розрізала. І буду зараз закладати мохом. Там, де є більше корінців, там я закладаю мохом. Я поставила назад ці, ці стаканчики, що я була їх обрізала. І буду брати по чуть-чуть і закладати отак на корінчики. Мох також буде швидко просихати, але мох на себе тягне вологу і довше зберігає, як кокосове волокно. Кокосове волокно швидко просихає. Отак кладу зверху, щоб ці корінчики пустилися донизу, щоб пішли у мох. І розкуклювалися, і росли собі далі. Подякувавши своїй подрузі, вона мені привезла багато-багато моху. Я можу замінити на мох. Також треба буде цю орхідейку відстригти, бо в неї виходить дуже довга шия, її треба буде омолоджувати. Я не дуже хочу, щоб у неї була довга така шия, і я її потім омолоджу, як вона мені відцвіте і почне гарно свій ріст корінців, я туди зможу її і пересадити, і омолодити. Тут корінчики ці припіднімають мох, але я думаю, що це не страшно. Потім корінчики, коли почнуть розкуклюватися, вони будуть йти донизу у посадку самі. Їм буде у мосі комфортніше. Я заклала це все гарно мохом. Також цю орхідейку я хочу протерти.
Протру її гарно. Я маю розроблену воду. У мене є отака настойка цибулі, що я запарюю і тримаю в холодильнику, коли мені треба для орхідей, я витягаю і собі трошки додаю. І от в мене виходить така гарна жовта водичка. І я хочу цю орхідейку протерти, полити і протерти. Зараз я наберу собі в грушечку водички і пролию її і протру. Так, я їй намочу мох сильніше і заодно пролию посадку. Вода стікає собі у блюдечко. Я ту водичку залишаю. І тепер я настойкою цибулі буду протирати листя. Листочки гарно протираю від шкідників, щоб мені шкідники на осінь не перлися до хати і не сідали на мої квіти. Також добре і чесник, тому що комахи не люблять ні чесник, ні цибулю. Також підживлюю квітучу орхідею цим настоєм. Вона не має багато квіток, має тільки чотири квіточки, мало має квіток, але вона була така не дуже здорова орхідея, ця мені прийшла. Я її потихо-потихо відстановила. Ну і бачу, що орхідейка рушилася тепер з місця, вона почала і корінчики нарощувати, що принаймні якийсь буде результат. Щось з того буде. Лиш треба було її пересадити, бо вона, дивлюся, не дуже хоче вже в цьому ґрунті бути. Хоче змінювати орхідея ґрунт. Ну, мусить ще трошки побути в цьому ґрунті, поки не відцвіте.
Ну, так, я протерла ці орхідейці листочки. Отак обклала її мохом. Я думаю, що може комусь стане у нагоді така конструкція, коли у орхідеї багато корінчиків і коли вони всі тікають із горшка, як їх краще зловити, щоб вони пішли у посадку. Що е, сьогоднішнє відео комусь стане у пригоді. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. А кому це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже мені цікаво з вами спілкуватися, з однодумцями, яким не байдужа отака, отаке життя цих рослин. Хто кохається у квітах, кому до вподоби такі рослини. Ну, а я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, добробуту у кожну родину і всіх вам земних благ. Всім вам гарного дня! Будьте всі здорові!